Капеланське благословіння на 20 серпня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус продовжує докоряти фарисеям, книжникам і лицемірам. Сьогодні Він каже, що ви шануєте гробниці пророків, коли батьки ваші їх і повбивали. Ну і далі кажуть багато чого про ці взаємовідносини і спадкоємність цих сьогоднішніх фарисеїв до своїх батьків, які повбивали тих пророків, які посилав до них Господь. І подумавши про це, я зрозумів, що от Ісус має про це говорити і докоряти, а я не маю. Мені сказано не суди. І віддай весь суд Отцеві. І ви знаєте, я віддаю. Але деякі слова мені звідсіля запали в серце. А слова було в кінці сказано про те, що коли фарисеї не послухалися, то було сказано, що і відтепер це місце запустіє, бо я його лишаю. І не побачите мене, поки не почуєте, і поки не скажете благословен ім'я Господнє. А оце місце мене зразу зв'язалося з іншим місцем Євангелія притчі, коли хата, вийшов біс із хати, або вигнаний був, і була заметена, і побілена, і чиста, але біс нікого там не було. А біс шниряв десь, де попало, але не схотів там бути, хотів повернутися. А повернувшись, побачив, що хата заметена, пуста і пуста, то привів ще інших 7 бісів, і було гірше тому місцю 7 разів, ніж було до цього.
А потім побачив долю Єрусалима після Ісуса, як він був, і камені на камені не був залишений, саме місто. Місто то. І тут я побачив і зрозумів зв'язок між собою, між моїм храмом в серці, який у мене знаходиться. Що якщо моє серце будуть відносити так до тих посланців, які мені посилає Господь, або тих свідчень, які я бачу в своєму житті, не приймаючи їх, то станеться із моїм містом, моїм храмом, який знаходиться в мені, саме так, що камені на камені від нього не залишиться. І якщо буде пустим, то прийде ще сім інших бісів, які війдуть, і мені буде гірше багато, багато разів. Щоб я, побачивши злодійство фарисеїв, не сказав сам в серці своєму, ну, вони ж так роблять, а чим я гірше? Або навпаки, я ж так не роблю, значить я можу робити якось по-своєму, а не по-божому, виправдовуючи себе. І серед тих слів і звинувачень Ісусових сьогодні я побачив користь в тому, що я не повинен свій храм занедбати. Ті послання, які Господь через людей, які проходять навколо мене або протягом мого денного життя, життя повсякденного, я не повинен лишати, а повинен, як Марія, збирати в серці своєму, роздумувати над ним, розважати над ним, розбиратися в них і потім приймати в життя своє, щоб стали вони частиною мого серця і мого життя. Якщо Господь захоче, щоб я став пророком, тобто який звинувачує всіх ти, весь світ, Він мене поставить на це місце. Але Господь каже, що кожен буде отримувати свою нагороду. Вчитель – вчительську, пророк – пророчу, наставник – наставничу, і так далі. І не обов'язково я покликаний бути пророком. Я покликаний бути тим, ким Господь задумав, щоб я був. Якщо Він каже, будь лагідним, тихим, то це мій шлях тихості і лагідності, скорботності. Бо у кожного нагорода Царство Небесне однаково, але не всі однією дорогою йдуть.
І сьогодні, коли я чую ці слова і звинувачення пророків, вони мене не торкуються, я не є пророк, який хоче звинувачувати або звинувачує. Навпаки, який придивляється на себе і каже: подивись на себе. Себе впорядкуй, себе віддай Богові. Серафим Саровський, каже, здається, про це казав: спасись сам, і навколо спасуться тебе тисячі. А ось цей шлях мені близький. Амінь.